Добрий вечір. Вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд головних подій за 11 грудня. Повідомляється, що Байден надав Ірану 10 мільярдів доларів. Це певний прощальний жест до побачення від Джо Байдена до Трампа. Міністр фінансів України заявив, що у України є кошти для ведення війни щонайменше до середини наступного року, навіть якщо Трамп припинить будь-які постачання в Україну. Ці та інші події в сьогоднішньому огляді. Трохи пізніше, через кілька хвилин, я оголошу основні заголовки новин. Більшість сьогоднішньої інформаційної повістки присвячена можливим переговорам, можливому завершенню російсько-української війни та позиціям сторін. Кожна зі сторін робить свої заяви. Це ми розглянемо трохи пізніше, а зараз я хочу разом із вами обговорити загальну картину. Загальна картина полягає в тому, що Дональд Трамп поставив на карту свою політичну арену, прагнучи завершити цю війну якнайшвидше. Як він збирається це зробити? Він чітко оголосив подвійний ультиматум кожній із воюючих сторін, і зараз важливо не опинитися між Трампом і ухваленням рішень. Існує такий старий анекдот. Двоє людей в Африці тікають від лева, і один питає іншого: «Невже ти думаєш, що можеш бігти швидше за лева?» На що той відповідає: «Ні, але я думаю, що можу бігти швидше за тебе». У цій ситуації програє та сторона, яка залишиться з короткою паличкою. На мою думку, президент України Володимир Зеленський повинен виступити з промовою приблизно такого змісту. З обранням Дональда Трампа політика поступового надання військової допомоги Україні, яка призвела до найбільш кровопролитного європейського конфлікту з часів Другої світової війни та завела цю війну в глухий кут, завершилася. Світ готовий до рішучих дій нової адміністрації. США, народ України прагне справедливого і довготривалого миру, який нова адміністрація США готова забезпечити. У зв'язку з цим я, президент Зеленський, готовий оголосити наступний план і звернутися до світових лідерів. Україна готова припинити вогонь у найкоротші терміни за погодженням цієї пропозиції, але не пізніше 20 січня. Україна готова вивести всі свої війська з Курської області в обмін на повне виведення російських військ із Харківської області. Для забезпечення стабільності припинення вогню під час переговорів має бути введено 50 тисяч миротворців, які розмістяться на лінії зіткнення. Лінія зіткнення визначатиметься в результаті попередніх переговорів. Західні союзники також зобов'язуються надати Україні протягом 6 місяців, поки триватимуть переговори, Засоби протиповітряної оборони для захисту українських міст від руйнувань і терору на суму 30 мільярдів доларів. Крім того, на основі цього плану західні союзники, узгодивши свої дії, передадуть або нададуть Україні кошти Російської Федерації на суму 200 мільярдів доларів для компенсації втрат сімей, які втратили близьких чи майно в Україні. На мій погляд, цей план є найбільш логічним і здатним забезпечити довгострокові переговори, що призведуть до миру в Європі. Україна ніколи не погодиться на анексію своїх територій, але зобов'язується повертати їх дипломатичним шляхом. У чому сила цієї промови? У ініціативі. Зеленський дає зрозуміти всьому світу, що він висуває абсолютно обґрунтовані та логічні умови і готовий розпочати переговори після попереднього припинення вогню. Умови припинення вогню очевидні. Чому потрібно вивести війська з Курська? Тому що там неможливо забезпечити присутність миротворців, Росія їх туди не впустить. Відповідно, якщо ми виводимо війська з Курська, ви виводите війська з Харкова. Далі починається торг. Це, по суті, початок корейського сценарію. З ймовірністю 90% Путіна це не влаштує. Йому у цьому плані не підходить нічого. Але тоді весь світ побачить, а головне це побачить Трамп, що в усіх цих розмовах про мир і перемир'я Україна до миру готова, на цих умовах абсолютно зрозумілих, а Росія вимагає більшого. У такому разі Україна отримує вигоду, і хоча ймовірність прийняття цієї пропозиції становить лише 10%, це політична та дипломатична гра. Таким чином, Україна позиціонує себе як державу, готову домовлятися. Росія ж виступає як сторона, яка саботує переговори. Це чітко сприймуть у Конгресі США як сигнал, що Україні необхідно надати все необхідне озброєння аж до відновлення програми Ленд-Лізу. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Обраний президент США Дональд Трамп заявив, що припинення війни в Україні стане пріоритетом його зовнішньої політики після вступу на посаду в січні 2025 року. В інтерв'ю «Паріс Меч» він підкреслив необхідність швидкого врегулювання конфлікту з Росією, зазначивши, що українська війна є складнішою проблемою, ніж ситуація на Близькому Сході, повідомляє Deutsche Welle. Тристоронні переговори в Парижі за участю Трампа, Зеленського та Макрона він назвав гарною зустріччю. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю CBN заявив, що українці покладають надії на президента США Дональда Трампа щодо завершення війни з Росією. За його словами, Путін розуміє лише силу, і адміністрація Трампа може використати це для досягнення миру. Зеленський підкреслив, що сильний президент сильної країни здатен допомогти Україні швидко вирішити конфлікт.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан після зустрічі з Дональдом Трампом провів телефонну розмову з Володимиром Путіним, під час якої обговорювалися питання України та економічної співпраці, повідомляє New Voice. Орбан заявив, що здійснює дипломатичні зусилля для досягнення припинення вогню та мирних переговорів. Угорщина продовжує просувати свою миротворчу місію, підтримуючи контакти з Трампом щодо врегулювання конфлікту. Адміністрація Байдена попередила, що Росія може найближчими днями застосувати балістичну ракету «Орешник» проти України у відповідь на удари по військовому аеродрому в Ростовській області, які, за заявами Росії, були нанесені американськими ракетами. США оцінюють «Орешник» як експериментальну зброю з обмеженими запасами, яку, ймовірно, використовують для залякування, повідомляє Bloomberg. Президент Франції Еммануель Макрон планує обговорити з Польщею створення міжнародної миротворчої місії для забезпечення суверенітету України. Місія може включати до 40 тисяч солдатів із країн НАТО, зокрема Польщі, Франції та Великої Британії, з можливим залученням США. Макрон наголосив, що Європа готова взяти на себе відповідальність за безпеку України, але проблема залишається у безкомпромісній позиції Володимира Путіна, зазначають польські ЗМІ.
Тобто, як ви бачите, вся ця ініціатива загалом і так уже витає в повітрі. Трамп заявляє, що його головний пріоритет – досягти миру або перемир'я в Україні. Франція, у свою чергу, веде перемовини з Польщею, щоб створити миротворчі війська. Можна просити більшого, але, можливо, не на 200 мільярдів доларів. Очевидно, що просто припинити вогонь без виведення військ із Курська неможливо, а отже, вивівши війська з Курська, потрібно отримати щось натомість. Це логічно. І натомість це Харківська область, причому як на півночі, так і на півдні Харківської області перебувають російсько-фашистські окупанти. Це найлогічніший план, адже він бере на себе ініціативу, і ти біжиш швидше. Ні, не швидше за тигра, а швидше за другу людину, яка біжить від тигра разом із тобою. Тоді м'яч опиняється на полі Путіна, і йому потрібно буде щось пояснювати. У такому випадку інтерв'ю Лаврова виглядатиме зовсім інакше. До речі, було б цілком непогано провести інтерв'ю із Такером Карлсоном. Зеленському також варто провести таке інтерв'ю та пояснити свою позицію. Іншими словами, Зеленському та українському уряду необхідно співпрацювати з республіканцями, з республіканською адміністрацією, обзивати всіх республіканців трампістами і намагатися їх дискредитувати жодної користі Україні, звісно, не принесе. Чим раніше Україна, українське суспільство, українські блогери і політики це зрозуміють, тим швидше закінчиться ця війна.
Президент Джо Байден зняв санкції, дозволивши Ірану, найбільшому державному спонсору тероризму, доступ до 10 мільярдів доларів заморожених активів. Хоча адміністрація стверджує, що ці кошти можуть використовуватися виключно в гуманітарних цілях, експерти зазначають, що гроші є взаємозамінними та можуть бути перенаправлені, повідомляє Daily Wire.
Не існує жодного логічного чи раціонального пояснення, навіщо адміністрації Байдена та Обами це роблять. За оцінками експертів, хоча суми точно невідомі, Обама передав Ірану від 30 до 150 мільярдів доларів із заморожених фондів, тобто це були кошти Ірану, заморожені через санкції. Так само існують заморожені кошти Російської Федерації, і ці фонди адміністрація Обами повернула Ірану. Повернення відбувалося нібито в обмін на угоду про скорочення ядерної програми. Чи спрацювало це чи ні, невідомо. Трамп скасував ці угоди, а зараз його звинувачують у всьому. Але достеменно відомо, що 10 мільярдів доларів були перевезені у вигляді золота та готівки в чемоданах. Це був викуп за морських піхотинців і моряків, яких Іран узяв у заручники. Америка просто заплатила відкуп. З приходом Байдена до влади було здійснено кілька подібних передач коштів. І ось напередодні свого можливого відходу Байден вирішив грюкнути дверима, передавши чергові 10 мільярдів доларів Ірану. Хоча ці кошти технічно належать Ірану, вони були заблоковані санкціями. Розмови про те, що ці гроші підуть на гуманітарну допомогу – абсурд. Зрозуміло, що гроші – це універсальний ресурс, який може бути перенаправлений, тобто тепер ті 10 мільярдів доларів, які раніше Іран витрачав на гуманітарні потреби, підуть на фінансування вбивств людей в Ізраїлі. Таким чином, Байден створює умови для наступного конфлікту в Ізраїлі, передаючи гроші Ірану, чудово розуміючи, що ці кошти будуть використані для вбивства ізраїльтян. Водночас 50% американських євреїв продовжують голосувати за Камалу Гарріс і Демократичну партію.
Міністр фінансів України Сергій Марченко заявив, що країна має достатньо ресурсів і озброєння для ведення війни з Росією щонайменше до середини 2025 року, навіть у разі припинення допомоги від США. Він підкреслив важливість використання цього часу для переговорів із новою адміністрацією президента США Дональда Трампа та ключовими союзниками, зазначає Forbes UA.
Схожа, хоча й не ідентична ситуація відбувається зараз із Україною. Байден нібито передав 20 мільярдів доларів із фондів Російської Федерації Україні. Це позбавляє нового потенційного президента Трампа можливості тиснути на Україну, оскільки Україна, маючи ці ресурси, зможе воювати ще дуже довго навіть без американської допомоги. Це робиться виключно для того, щоб позбавити Трампа важелів впливу під час майбутніх перемовин, які він планує проводити. Таким чином, Байден робить усе можливе, щоб загнати цю війну у стан повного глухого кута. Жодна зі сторін не може здобути перемогу. Україна продовжує зазнавати величезних втрат, Обговорюється питання зниження призовного віку, що означає, що в боях гинутимуть зовсім юні хлопці. Водночас Україні надають кошти, які дозволяють їй продовжувати бойові дії, однак ці гроші не завжди витрачаються на зброю, і це всі чудово розуміють. Частина коштів, імовірно, йде зовсім на інші потреби. Проте Байден все одно йде на це, щоб нашкодити Трампу.
Понад 30 республіканців, ветеранів Збройних сил у Конгресі США, висловили рішучу підтримку Піта Хегсета, повідомляє Fox News. У листі до сенаторів вони закликали до справедливого розгляду його кандидатури, наголошуючи на військовому досвіді Хегсета, його баченні реформ оборонної інфраструктури та здатності ефективно співпрацювати з різними інститутами.
Це потужний і дуже важливий голос на підтримку кандидатури Піта Хегсета. Це людина, яка має чітко сформульований план змінити атмосферу в американській армії, позбавити її вок-культури. Через це його ненавидять демократи. Так, було знайдено реальні події з його минулого. Як висловилася Марія Рутенберг, він демонстрував забагато тестостерону, були епізоди з жінками, випадки пияцтва. На основі цього його намагаються дискредитувати, проте рівень підтримки, яку він отримує, може зіграти величезну роль. Також щойно повідомили, що Крістофер Рей, нинішній директор Федерального бюро розслідувань, який мав ще кілька років на своїй посаді, подав у відставку. Ймовірно, це сталося, щоб уникнути звільнення, яке міг здійснити Трамп. Тепер посада директора ФБР вакантна і, швидше за все, на це місце проголосують за Каша Пателя. Цікавий факт. Крістофера Рея свого часу призначив сам Трамп. Це показує, наскільки Трамп був некомпетентним у попередній каденції, призначаючи своїх керівників. У порівнянні з теперішніми призначеннями, які є зовсім іншого рівня, минулі виглядають слабкими. Чи ці призначенці добрі чи погані – це окреме питання, але вони явно іншої якості, ніж ті, що були в попередній каденції. Очевидно, можна зробити висновок, що за 4 роки, які Трамп провів на лаві запасних, він зробив певні висновки.
So dry. This winter dryness is not it, especially when I have so many holiday looks to pull off. Thankfully, I know just the thing. And it's in stock nearby. Hydrated skin is a gift to everyone. No wrapping needed. Happy holidays to me.
Перед вами реклама Google, яка просуває альтернативу Amazon, платформу, де можна купувати товари через Google. Ця реклама вистрелила в зворотний бік. У ній є два моменти. По-перше, на відео зображена людина, чий гендер складно визначити. Ймовірно, це чоловік, одягнений як жінка, який вітає не з Різдвом, а з святами. Це перший пункт протиріччя.
По-друге, ця людина, яка має жіночі манери та поведінку, обирає собі засіб для догляду за шкірою, продукт, який зазвичай асоціюється із жінками, а не чоловіками. На мою думку, існують дві версії причин появи цієї реклами. Перша – її створили, витратили на це гроші, і тепер просто шкода відмовлятися від неї. Друга – вони намагаються перевірити, наскільки змінилися соціальні настрої. Щоб допомогти їм зробити висновки, я пропоную бойкотувати Google Shopping всім, хто вже користувався цією платформою, до тих пір, поки вони будуть показувати чоловіків, одягнених як жінки, з жіночими манерами, і вітати нас не з Різдвом, а з святами. Їх треба бойкотувати, доки вони не змінять свій підхід до соціальних питань. Google не займається морально-етичними нормами, це сфера релігії та церкви. Їхній бізнес полягає в продажах, вони втручаються в ту сферу, куди їм абсолютно не варто лізти.
Сенатор Берні Сандерс, переобраний у листопаді, заявив, що його майбутній шестирічний термін у Сенаті, ймовірно, стане для нього останнім, зазначає політик. На момент завершення мандата йому виповниться 89 років. Сандерс наголосив, що продовжує боротися за прогресивні ідеали, критикуючи відрив деяких демократів від потреб робітничого класу.
Американський уряд зараз можна назвати геронтократією. Середній вік, особливо серед сенаторів, просто вражає. Наприклад, Берні Сандерс планує залишатися на своїй посаді, ухвалюючи рішення про життя і смерть, війну і мир до 89 років. А навіщо? У чому сенс цього? Бажання влади та популярності настільки засліпило, що воно не дозволяє молодому поколінню зайняти його місце. Ціле покоління, яке накопичилося за останні 49 років, поступово йде в історію, на звалище. Використовуючи російський термін, ми на межі величезних змін, зміни вже почалися і вони триватимуть. Берні Сандерс, хоча ще живий, увійде в історію як американський соціал-демократ, по суті, європейського типу, який тричі намагався стати президентом і залишався на своєму сенаторському кріслі до смерті. Швидше за все, він не доживе до кінця своєї сенаторської каденції, що триватиме ще 6 років.
Білл Клінтон заявив, що Дональд Трамп виграв вибори 2024 року чесно і справедливо, зазначивши, що, на відміну від 2016 року, цього разу не було зовнішнього втручання, повідомляє Fox News. Він наголосив, що демократи повинні зосередитися на співпраці з республіканцями та не ігнорувати певні групи виборців, незважаючи на їхні політичні вподобання. Клінтон також закликав забезпечити мирний перехід влади.
Це спроба демократів перевернути сторінку. Коли Дональд Трамп несподівано для багатьох переміг дружину Білла Клінтона, Гіларі Клінтон, з'явився наратив, що йому допомогли росіяни, те, що Трамп називає «Russia, Russia, Russia».
Відповідно, у 2020 році звинувачення вже були зворотними у фальсифікації виборів на користь демократів. І тепер демократи намагаються створити історію про те, що ці вибори були першими за багато років чесними. Насправді ці вибори стали настільки вражаючими, що, як сказав сам Трамп, чому ці вибори не фальсифікували? Він вважає, що фальсифікації були, але масштаби його поразки були настільки величезними, що це не спрацювало. Хотілося би вірити, що Трамп проведе розслідування як цьогорічних виборів, якщо він вважає, що були спроби вкидів, так і виборів 2020 року. Це могло б стати найкориснішим внеском Трампа у розвиток американської демократії, знайти винних у фальсифікації документів і голосів або визнати, що таких дій не було.
Колишній міністр оборони Великої Британії Бен Волес заявив, що західні країни, включно з членами НАТО, можуть зробити більше для підтримки України. Він наголосив на важливості збільшення військової допомоги, підготовки солдатів і прискорення виробництва озброєнь, зазначивши, що ми всі могли б зробити більше, цитує The Telegraph. Волес також закликав не зосереджуватися на окремих системах озброєнь, таких як Storm Shadow, а продовжувати надавати комплексну підтримку, щоб зміцнити спротив України та продемонструвати єдність перед Путіним. Адміністрація Байдена розглядає можливість запровадження нових санкцій проти нафтового сектора Росії, зокрема обмеження для тіньового танкерного флоту, щоб послабити економіку Кремля перед вступом Дональда Трампа на посаду. Блумберг повідомляє, що ці заходи спрямовані на посилення тиску на Володимира Путіна та надання Україні більш вигідних позицій у переговорах щодо завершення війни. Однак експерти застерігають, що такі кроки можуть спричинити зростання цін на нафту та посилити напруженість із ключовими країнами-імпортерами, такими як Індія та Китай.
Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.